А на чому може найбільше заробити інвестор? Як вкрутити спекулятивну складову в наш великий фундаментальний аналіз, щоб реально збагатитися, надприбуток отримати? Якщо ви давно спостерігаєте за нашим каналом, то і без всяких розумних концепцій знаєте, що я в душі спекулянт, і я завжди хочу в будь-яку інвестиційну стратегію вбудувати якесь підсилення, яке дозволяє заробляти більше за рахунок того, що ти заглиблюєшся і трошки краще розбираєшся в якійсь галузі. І я завжди повторюю, нам треба шукати дисбаланс попиту і пропозиції. Зазвичай мається на увазі, що в будь-якому інвестиційному активі, який ми розглядаємо, окрім того, що він має бути фундаментально якісним, цікавим і перспективним, ще й бажано, щоб в його ринку пропозиція була маленька, а попит великий. Тоді це забезпечить нам і високу дохідність, і високу ліквідність, і ризики значно зменшить. Залишилося тільки знайти цю нішу з цим дисбалансом. Якщо знову-таки давно спостерігаєте за каналом, то знаєте, що останні кілька років я шукав такі ніші і в енергетиці, не тільки в нерухомості. І кілька таких ніш впевнено знайшлися. Тож давайте сьогодні поговоримо про те, які там є дисбаланси попиту і пропозицій, і як на цьому заробити надприбуток інвестору. А для цього треба зробити крочок назад і поговорити про те, що взагалі таке цей дисбаланс, які там є попит і пропозиція, і як нам, не будучи фахівцями, ці штуки нащупати. А для цього треба ще крок назад зробити, щоб розуміти фундаментал. Давайте на зрозумілому прикладі готельної нерухомості. Якщо готель випрацював таку концепцію, що бажаючих стабільно більше, ніж наявних номерів, то механіка дуже проста. Номери всі бронюються, готель розуміє, а попит високий, підвищує ціни, номери бронюються вже трошки менше, і готель встановлює таку ціну на свої номери, щоб з одного боку бути в ринку, щоб клієнти не пішли повністю до конкурентів, щоб забезпечили певне завантаження, щоб комфортно було працювати команді, покоївкам, щоб нормально експлуатувалися самі номери, не було підвищеного зносу у матеріалів, у обладнання, у ремонтів. В якийсь сезон ціни стають меншими, щоб привабити гостя, в якісь моменти ціни можуть бути захмарними, бо попиту так багато, що все одно куплять. Ну, умовно, там, на Новий рік, на 14 лютого, на 8 березня, залежно від концепції, попит може бути дуже високим. Але, що важливо, цей дисбаланс попиту і пропозицій, якщо він не знайдений точно, нічого поганого не відбудеться. Ну, якась кількість номерів будуть недозавантажені, або, наприклад, трошки не вгадали з ціною, Повне завантаження у готелі, а можна було ціни мати чуть-чуть вищою. В цілому нічого поганого не буде. Якщо ж ми подивимося, наприклад, на ринок електроенергії, то тут ситуація кардинально інша. Якщо прямо зараз умовна атомна електростанція виробляє певну константу, якийсь об'єм електроенергії, то на весь цей об'єм в моменті має бути споживач, бо електроенергія нікуди не зникає. І якщо електроенергії виробляється X, а споживання чомусь знизилось і немає такого великого споживання, а споживання, скажімо, 0,9х, то в мережі починаються серйозні технічні проблеми. Починає змінюватися напруга, частота. Всю цю історію треба якось диспетчеризувати, треба тим сказати менше виробляти, іншим сказати більше споживати. Це прям зразу призводить до серйозної проблеми. В іншу сторону це працює так само. Якщо я замовив певний об'єм електроенергії, а замовив я його, наприклад, у вітряка або у сонячної електростанції, то у них є коливання, пов'язані з зовнішнім середовищем, з погодою, з інсоляцією, з силою вітру і так далі. Але ж я замовив, я маю отримати свою електроенергію, я не можу відключити свої станки, обладнання чи відключити там якийсь торговий центр, тому що у когось там недостатньо сонечка чи вітру. Виходить, тут дисбаланс попиту і пропозиції абсолютно критичний. І у всієї енергосистеми є дуже складна механіка регулювання оцих відхилень. Якщо, наприклад, великі сонячні станції влітку в обід генерують дуже багато електроенергії, але ця електроенергія нікому не потрібна, бо вдень, в обід домогосподарства її не споживають в достатньому об'ємі, то виходить, що треба дуже жорстко це регулювати. Їх треба прямо відключати, а вони втрачають гроші. Не дуже гарна історія для економіки. А якісь джерела генерації ми взагалі не можемо відключити. Або вони не вміють маневрувати швидко. Ну, наприклад, атомні електростанції не можуть просто взяти, виключитися чи включитися за потреби. Навіть окремими блоками це все одно потребує багато годин, поки вони змінюють свою потужність генерації. І ще до цього доєднуються економічні ефекти планування. Якщо я точно знаю, що через 3 місяці мені треба виробити отакий, такий, такий об'єм електроенергії. Я під це наймаю людей, закуповую сировину, не знаю, там паливо, заключаю контракти на поставку газа, вугілля, там чого завгодно. І тоді, коли все чітко сплановано, то виробити цю електроенергію коштує набагато менше. Якщо ж мені треба щось виробити різко щас на вчора, то я переплачую і за паливо, і за людей, і у мене підвищений знос обладнання, і так далі. Друзі, можливо, ви бачили, ми анонсували великий збір на наближення перемоги, на маленькі, таємні, але дуже-дуже дієві операції.
Амбітна мета 5 мільйонів гривень. В минулому зборі завдяки вашій підтримці ми закрили 3 мільйони 272 тисячі, тож, думаю, і 5 дожмемо. Сьогодні ми кладемо сюди 500 тисяч власних коштів, і топ-учасники інвестиційної спільноти можуть доєднатися. Серед донаторів ми розіграємо більше 120 призів якісних, дорогих, класних, які стануть прикрасою вашого будинку, кабінету чи офісу. Тут суперексклюзивні лоти, браслети від ювелірного дому Kimberli. Тут і перша конституція України Пилипа Орлика, артефакт державності і незалежності, ручна робота. Тут вам і колекційний набір марок сучасної війни, один в один такі, як в колекції Кирила Буданова. І, звісно, це шахи, якісні матеріали, ручна робота в українській естетиці для тих, хто справді мислить стратегічно. Всі лоти, підписані особисто Кирилом Будановим, мають від нього ще й приємне напутнє слово. І, звісно, символ української незламності – герби, вирізані з металу, які вийшли в останній партії з Азовсталі. І гарантовані подарунки для донатів від 10 тисяч гривень, де ви не змагаєтеся з удачею. І браслети ручної роботи, мої особисті консультації по будь-яким вашим питанням, зйомка великих іміджевих інтерв'ю. Відповідно, від 10, 20 і 250 тисяч гривень. Ну а більше деталей по всім нюансам, звісно, будуть за посиланням в описі. Банка вже відкрита, доєднуйтесь до нас. Перемогу треба вкладати, не відкладати. Друзі, велике прохання, обов'язково вкажіть номер телефону чи ваш нікнейм телеграму в коментарі, інакше ми не зможемо зв'язатися з вами і відправити лот. Навіть якщо донатите з Монобанку, це важливо, бо люди часто пропускають сповіщення, а нам потім не зрозуміло, кому слати лот. Виходить, що у нас електроенергія має собівартість, яка може відрізнятися в рази, залежно від того, наскільки вона була заздалегідь спланована, і залежно від того, що у нас по якимось зовнішнім умовинам. По годині дня сонечко світить чи не світить. По частині року у нас взагалі літо чи зима. По тому дує чи не дує зараз вітерець десь там, де встановлено багато вітряків. І ринки електроенергії фактично поділилися таким чином, що ті, хто можуть заздалегідь планувати, чітко домовлятися про об'єми і так далі, у них свій риночок. Ті, хто можуть планувати так собі, вони планують фактично на наступний день, не на місяці вперед, а контрактуються на наступний день. Це інший риночок. Ті, хто вчора неправильно спланували на сьогодні, і їм треба сьогодні дуже швидко щось купити або щось продати, Це у нас третій риночок. А ті, хто точно знають, що в системі будуть дисбаланси і неможливо досягти цього ідеального метчу попиту і пропозицій в кожну конкретну секунду, у них є ще четвертий риночок. Це риночок допоміжних послуг, які якраз оцей все одно утворившийся дисбаланс, вони його врегулюють. А я нагадаю, допускати цього дисбалансу не можна, бо на відміну від готельних операторів, у електроенергії, якщо в цю конкретну секунду виробництво і споживання не однакові, прямо в цю секунду станеться халепа. І відповідно купа диспетчерів, запобіжників, автоматизованих систем і так далі слідкують за тим, щоб якраз завжди цього балансу досягати. І от ми повертаємося до того, як же на цьому заробити інвестору. Найдавніша історія ще з 10-х років – це побудувати якусь максимально примітивну генерацію. Зазвичай пасивні інвестори будують сонячну генерацію. Вона не вимагає багато компетенцій, вона не вимагає багато операційного втручання, вона не вимагає ніякого палива, вона вимагає мінімум обслуговування. Це дуже схоже на нерухомість. Купив і забув. Якесь там мінімальне втручання віддав якійсь керуючій компанії, і вона слідкує за тим, щоб все було добре. Ідея дуже зрозуміла. Стоять панельки, коли є сонечко, вони генерують, і ти продаєш електроенергію в мережу. Раніше ще були вигідні зелені тарифи. Зараз нові станції, які будуються, здебільшого продають у вільний ринок, не прив'язуються до держави. І таку історію міг собі дозволити навіть просто домогосподарство, не треба було будувати станцію на мегавати, можна було там у себе на хатинку поставити. Там тим паче держава давала тобі гарантованого покупця, держава давала тобі гарантований тариф, все зрозуміло. Але в цю нішу прийшов якраз оцей дисбаланс попиту і пропозицій. Сонце, як назло, виробляє електроенергію саме тоді, коли вона нікому не потрібна. І виходить, що на вільному ринку влітку по обіді, коли сонечко шкварить, цю електроенергію ти мусиш продавати за 2 копійки, ну якщо ти не на зеленому тарифі. Але головне, що вся ця генерація створює проблему, а не вирішує проблему. Але така ситуація була дуже вигідна великим серйозним інвесторам. Вони розуміли, що це фактично не ринкова історія, що це дотації від держави, і набудували величезну кількість сонця, яка абсолютно нікому не потрібна в такому об'ємі. У вільному ринку їм би довелося цю електроенергію продавати за безцінь, і ніхто би такою дурнею не займався. Але за рахунок того, що держава давала на це певні субвенції у вигляді зеленого тарифу, завдяки тому, що банки пізніше охоче кредитували такі історії, виходило, що для, власне, інвестора це може бути доволі вигідна історія. Просто ситуація змінилася. Але сонячні станції нікуди не ділися, вони генерують, вони генерують тоді, коли це нікому не треба. Маневрова генерація у нас знищена раніше такими балансуючими Потужностями генерації були ТЕЦ, бо вони могли відносно легко нарощувати об'єми і скидати об'єми. Могли легко маневрувати, коли треба більше дати енергії, коли треба менше дати енергії. І виходить, що у нас залишився один єдиний цікавий інструмент заробляння грошей на цих дисбалансах. І цей інструмент – великі установки зберігання енергії. Коли в мережі виробляється занадто багато електроенергії, а відповідного попиту зі сторони споживача немає, ціна на електроенергію падає. Щоб ви розуміли масштаб різниці ціни, то в дешеві години електроенергію часто можна купувати по 10 копійок. А на піку споживання пізно ввечері ця ж електроенергія може коштувати 9 гривень. Відповідно, найпростіший і найбанальніший спосіб заробити інвестору на цьому дисбалансі – це спожити енергію, коли вона дешева, запасти її в установку зберігання енергії, почекати, поки буде пік споживання, електроенергія стане дорогою, і продати цю електроенергію в мережу за дорого. А потім, наприклад, вночі, коли електроенергія знову нікому не потрібна, можна знову дешево зарядитися, і вранці, коли всі просинаються, починають готувати щось на електроплиточках, коли запускаються офіси, виробництво і так далі, можна цю електроенергію знову продати. Оце такий доволі, доволі примітивний спосіб. А якщо говорити про більш складні способи, то, наприклад, Укренерго готові платити таким установкам зберігання енергії за те, що вони будуть стояти в резерві на той випадок, що знадобиться, що буде потреба у мережі для підтримання стабільності, для підтримання частоти, для якихось внутрішніх технічних потреб електромереж, що потрібно буде трошки віддати енергію в мережу або трошки забрати енергії з мережі. Укренерго закуповує цілий ряд таких допоміжних послуг, послуг з підтримання частоти, послуг з відновлення частоти, послугу перебування в резерві, коли установка може автоматично активуватися, послуг з очікування в резерві, коли можна від диспетчера отримати вказівку на певні дії. За все це ще готово платити Укренерго. А ще учасники ринку доволі часто неправильно передбачають, скільки вони будуть виробляти і скільки вони будуть споживати. Наприклад, я вчора був впевнений, що завтра буде сонечко, що я вироблю от стільки, і вже законтрактувався все це продати. А насправді сонечко не вийшло, вийшли хмарки, був дощик. І я виробив половину від того, що очікував. Але ж я вже законтрактований, я мушу відвантажити все. Десь вже завод чекає на цю електроенергію, умовно кажучи, і не може зупинитися через те, що я не вгадав. Відповідно, мені треба десь швиденько закупити сьогодні без попередження, щоб віддати це споживачу. І ця електроенергія буде вже купуватися за зовсім іншими тарифами. І отаких маленьких дисбалансів попиту і пропозицій їх багато. В них, звісно, треба розбиратися. Це не те, що ми з вами можемо там Сидячи ввечері, отак легко придумати. Да, арбітраж він виглядає там доволі простим, але це все одно потребує глибокої фахової кваліфікації, розуміти, які робити ставки, розуміти ціноутворення, розуміти, де скільки треба спожити, де скільки треба віддати. А головна проблема, що все це працює тільки якщо у вас є це дороге промислове обладнання. Якщо у вас немає цієї установки зберігання енергії хоча б на кілька мегаватт годин, щоб це був реально потужний об'єм, то вся ця історія не матиме сенсу. Ну, умовно, на домашньому EcoFlow, навіть якби це було юридично можливо, це не мало би ніякої економічної доцільності. А якщо нам потрібна велика-велика промислова батарейка, то нам потрібне велике багатомегаватне промислове під'єднання. А значить, нам ще потрібні трансформаторні підстанції, нам потрібне додаткове обладнання, нам потрібні інженери, хто на цьому розуміється, це все потребує хоча б базового догляду, і все це можливо, якщо у вас є мільйони доларів. Власне, це і було моїм, наприклад, головним стримуючим фактором. Я розумів, що в мене немає цієї компетенції, і я не готовий під час війни заморозити прям мільйони доларів. Я для себе визначив таку планку, що я готовий в це проінвестувати 500 000 доларів, але більше мені просто з огляду на зовнішні фактори занадто лячно. І от останні пару років я шукав вирішення саме цієї питання. Вже дисбаланси зрозумілі, як на цьому заробити зрозуміло, яке приблизно треба на це обладнання, інфраструктура там і так далі. Зрозуміло. Залишилося знайти того оператора, який в цьому всьому має глибоку компетенцію, щоб він був готовий все це для мене реалізувати під ключ, бо я точно не готовий був ставати інженером-енергетиком. І от якщо бачили нещодавно наш великий огляд Ecotech Invest, ми такого оператора знайшли, довго-довго вели з ними перемовини про те, ну, як ми все це організуємо, і домовилися врешті-решт, що до моїх 500 000 доларів вони докладуть ще 1,5 мільйона доларів власних коштів, і ми зробимо велику спільну історію, куди ви можете доєднатися. Друзі, хороші новини застали нас вже після зйомки основної частини ролику. Зараз ми трошки у відрядженні, але не можемо не поділитися цими новинами. По-перше, підписано великий меморандум про співпрацю, і тепер можна офіційно говорити. Черга, в яку ми інвестуємо в велику промислову батарейку, буде побудована на обладнанні Huawei. Є велика партнерська угода, яка дозволить побудувати до 50 МВт годин.
Також вийшло багато гарних новин від найпрофесійніших інвесторів України, які так само інвестують за схожими технологіями у схожі проекти. Тож ми тут в дуже хорошій компанії. І ще з гарних новин заявлено про величезний об'єм генерації і генерації саме зеленої, яка буде побудована. А значить, є величезна потреба в балансуванні цієї генерації. Тому все виглядає дуже позитивно з точки зору новинного фону. Доєднуйтесь до нашої дискусійної спільноти про інвестиції в енергетичний сектор. Там вас чекає багато приємних новин. Тут вже буде під'єднання до мереж, тут вже є технічна компетенція, є трейдери, які будуть максимально ефективно використовувати в ефективних режимах цю велику промислову батарейку для генерації прибутку. І головне, що тут є і високий потенціал дохідності, бо інакше це не мало би сенсу йти в такі складні підготовчі роботи, щоб потім заробляти 10 річних. Така модель професійної експлуатації установки зберігання енергії чистими інвестору має приносити 22-27% річних. З роками це обладнання буде потроху деградувати. На сьогодні для якісних батарейок в якісних режимах експлуатації десь за 10 років сам інвестиційний актив втратить половину своєї вартості. Батарейка знеціниться трошки швидше, майданчик з підключеннями з інфраструктурою здорожчає. Таке реалістичне очікування на терміні в 10 років 20% річних у валюті заробити, що для наших часів мені виглядає супер пропозицією. А ви, відповідно, можете без клопоту просто приєднатися до цього. Там є прозора, зрозуміла юридична обв'язка, один великий кооператив, туди кладе свої гроші оператор, туди кладу свої гроші я, туди ви можете докласти свої, і ми спільно купуємо необхідне обладнання, проплачуємо необхідні послуги, встановлюємо, запускаємо, експлуатуємо і заробляємо гроші. Ну і ділимо їх, звісно, серед усіх співінвесторів, як казав класик, згідно придбаних квиточків, відповідно до вашого внеску. І звісно, оскільки ця модель нова, то тут з'являється купа питань. А як ми можемо оцінити, за скільки років буде деградувати батарея? Тут ми ведемо розмови з топ-виробниками, щоб зрозуміти, як воно насправді при адекватній експлуатації буде. На сьогодні, наприклад, є виробники, які говорять про 16 років. Я, наприклад, не хочу вірити в 16 років, я кажу, окей, давайте більш консервативно, давайте прогнозувати 10. Або, наприклад, в самій енергетиці є певні обмеження від регулятора, так звані прайс-кепи. Якби ринок був повністю вільним, батарейки би заробляли в рази більше. Але регулятор каже нам, щоб було всім стабільно, щоб ціни не були надто високими, щоб сонце не перестало бути прям зовсім нецікавим, нам потрібно встановити певні обмеження. І відповідно ми не можемо точно спрогнозувати, якщо ці обмеження відмінять, батарейки почнуть заробляти значно більше. Якщо ситуація в енергомережах буде ставати складнішою, є вірогідність, що за послуги, які стануть більш критичними, Укренерго почне платити також помітно більше. Якщо спрогнозувати ситуацію на день вперед гравцям ринку стане складніше, цих небалансів стане більше, і викуповувати в моменті електроенергію з поставкою через годину, дайте мені зараз, дайте мені через годину, дайте мені через дві, або заберіть у мене, таких замовлень також стане більше. Тобто велика ідея, яка мене особисто зачепила, це те, що ця галузь виграє не стільки від покращення ситуації в енергетиці, а виграє скоріше навіть від погіршення ситуації в енергетиці. Зараз ситуація вже скрутна, і попри це батарейки можуть заробляти дуже багато. Якщо ситуація буде погіршуватися, є хороша вірогідність, що батарейки будуть заробляти ще більше. Таким чином, це така ставка, яка захищає нас додатково від погіршення загальної ситуації. Але таких мікронюансиків їх доволі багато. Якщо ви хочете розібратися реально з тим, як це працює, доєднайтеся до нашої дискусійної спільноти. Там під 1500 учасників якраз намагаються розібратися у цих всіх хитросплетіннях. Для самого ж інвестора ця штука доволі примітивна. Це просто пасивна інвестиція, ви є співвласником великого енергетичного проекту через механізм кооперації, де всі інвестори скинулися грошима і на всіх розподіляється прибуток. Просто точно спрогнозувати цей прибуток буде 22 чи 27 чи 32 чи 18. От до копійки точно це спрогнозувати неможливо. Я особисто для себе рахую з цифрою 20% річних в середньому на дистанції 10 років. То, скоріш за все, це буде щось типу 24, 23, 22, 21, 20, ну ви розумієте, воно, скоріш за все, буде знижуватися. І тут якраз мені було важливо застрибнути в цю нішу одним із перших, так би мовити, зняти вершки. Якщо для вас це так само пасивна інвестиція, ви не хочете там глибоко пірнати в операційку або витрачати мільйони доларів на якесь велике власне обладнання, то це може бути хороша історія для вас. На сьогодні діє мінімальний чек 25 тисяч доларів, але я вже з усіх сил штурмую колег з Ecotech Invest, щоб вони цю планочку опускали. Я думаю, ми їх дожмемо, щоб цю планочку зробити 10 тисяч доларів, а вже потім з часом, можливо, якісь ще більш демократичні можливості з'являться. І з того, що мені виглядає супер позитивним, це якраз те, з чого ми почали цей ролик, що цей дисбаланс попиту і пропозиції, на відміну від готелів, нікуди не дівається. Якщо сьогодні є нестача готелів, їх добудовують і нестача зникає, да? Приходить баланс. А десь приходить навіть перегрітість ринку, коли вже готелей більше, ніж платоспроможного попиту. В енергетиці це сьогодні не виглядає можливим. З одного боку, дисбаланси в енергетиці не стають кращими. У нас все одно дуже багато вітряної і сонячної генерації, яку дуже важко балансувати. У нас всі найближчі роки буде величезна нестача маневрової генерації. А щоб виправити ці дисбаланси, потрібно побудувати тисячі мегаватт-годин батарейок. А це дорого, бюрократично складно, і зазвичай це мали би робити і фінансово потягнули би західні партнери. Але не схоже, що вони зараз готові інвестувати з огляду на військові ризики. Тому мені ця модель виглядає ще й доволі захищеною на найближчі роки. Якщо ви на це дивитеся схожим чином, гарний момент проінвестувати час замість грошей, доєднатися до дискусійної спільноти, почитати, зрозуміти, як це працює, які є фактори, які будуть покращувати ситуацію, які є фактори, які будуть погіршувати ситуацію, і стати частиною великої народної батарейки, яка одночасно і нашу енергосистему потрохи рятує, і нам ще гроші заробляє. Я принаймні в цей підхід дуже вірю, це моя найбільша інвестиція взагалі історично в Україні. І для мене це дуже-дуже-дуже чуттєва сума, 500 000 доларів. Вони у мене не лежать під подушкою. Їх ще треба витягнути з інших інвестиційних активів, заробити, розмістити і найближчі пару років окуповувати. Тому я, так би мовити, вже своїми грошима і ногами проголосував. А ви, якщо вірите в такий потенціал цієї моделі, можете просто приєднуватися. Все, що ми любимо, тут є цікава модель, цікава дохідність, адекватні ризики, гарний професійний оператор, у якого вже є об'єкти на завершальному етапі, тобто вони вже технічні складнощі побороли, бюрократичні складнощі побороли, так би мовити, якраз момент перед тим, як ракета злітає. Ну а ми вже будемо сподіватися, що вона полетить до гори. Як завжди, дисклеймер: те, що інвестую я, не робить угоду автоматично хорошою, це не анулює ризики, яких багато, які в зовнішніх факторах, на які ми не зможемо повпливати. Думайте своєю головою, робіть власне дослідження. А головне, беріть активну участь в дискусії, бо тільки в дискусіях народжується істина. Якщо ж ця історія не для вас, наступний огляд, інша модель, інша інвестиційна ідея, інші активи, інші географії точно буде цікаво. Лайк, підписонька. До побачення.